Як сили оборони протидіють новим загрозам та чого чекати далі, якщо цифра атакованих засобів повітряного нападу перетнула вже позначку вісімсот?
вісімсот.
Про це і не тільки говоримо далі. З нами на зв'язку голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, вітання вам, добрий ранок.
Доброго здоров'я, радий вас бачити.
Слава Україні!
Навзаєм, слава Україні. Отже, кількість дронів...
Героям слава.
Отже, кількість дронів і ракет дійсно вражає, вона стає то більшою, то росіяни зменшують кількість цих атак, але за даними командування повітряних сил, частина ворожих безпілотників летіла з боку Білорусії, зрізаючи маршрут для швидкого входження в повітряний простір України. Про що це свідчить? Це нова тактика чи просто так вийшло в росіян?
Ну, якщо ми говоримо взагалі про загальну цифру, ми маємо розуміти, що тут Росія також намагається і створити певний психологічний ефект. Що я маю на увазі? Коли кількість безпілотників, вона, як правило, в більшості днів є, десь там в межах сто-сто п'ятдесят, вони про це не озвучують або принаймні не роблять інформаційної прив'язки. Але от коли запускають там більше п'ятисот, вони обов'язково це намагаються накручувати, щоб створювалося враження, що така кількість безпілотників може вилітати щодня. Хоча насправді поки що військово-промисловий комплекс Росії випускає значно менше, там десь у межах двохсот безпілотників в цілому, і вони роблять, як правило, процес накопичення, а тоді разово пускають хвилю. Якщо ми говоримо зараз про пуски безпілотників з Білорусі, ну почнемо з того, що це не нова ситуація. Противники намагався використовувати територію Білорусі як транзитну зону, як і, скажімо, є підтверджені, але ну і Білорусь теж, між іншим, заперечує факти, що вони запускаються з її території. Ну, я думаю, що тут швидше воно пов'язано ситуація з оцими навчаннями, які відбуваються в Білорусі. Вони паралельно, окрім, скажімо, <clears throat> навчання підготовки наземних сил, також і відслідковують можливості пусків чи масштабування пусків з Білорусі, чи використанням повітряного простору Білорусі як транзитного для того, щоб бачити, де ці безпілотники можуть прилітати, де ці безпілотники мають, можуть потрапляти на сліпі зони П В О у нас, чи вони є, чи їх немає.
Угу.
Ну і крім того, я думаю, що з часом будуть, ми побачимо маневри таких безпілотників вздовж країн кордонів або буквально біля кордонів Польщі, країн Балтії. Це теж буде пов'язано з, власне, спробами дослідити, вивчити їхні реакції, тобто країн Балтії, Польщі, на такі близькі прольоти безпілотників, їхню масовість. Хоча ми розуміємо, що основна ціль – це все-таки цивільне населення України, і про це всі говорять і всі розуміють. Але, тим не менше, на жаль, противник вибрав таку стратегію геноциду.
Угу. Пане Іване.
Протидія їм, ну,
Е, пане Іване, да, протидія, вибачте.
протидія їм – це перш за все наша авіація, це системи протиповітряної оборони наземні, середнього, дальнього радіусу дії, від, скажімо, зенітних установок до тих самих технологій Іріс-Т, НАСАМС, також ж тут <clears throat> добре справляються і навіть ті ж пострадянські шилки, ОСА. Але все-таки і акцент ставиться зараз на дрони-перехоплювачі, хоча, знову ж, ми завжди ми десь трішки забуваємо про те, що дуже ефективними насправді є армійська авіація, це гелікоптери, які, по суті, можуть підніматися на достатню висоту, плюс засоби ураження з гелікоптерів дають можливість, власне, бити, збивати ворожі безпілотники на їх максимальній висоті підльоту. Ну і не забуваємо, що гелікоптер достатньо маневрений для того, щоб вираховувати ці безпілотники.
Угу.
Ну і крім цього, легкомоторна авіація, ну але тут є ряд технологічних нюансів.
Пане Іване, ми вже сьогодні, до речі, дякували перед тим, як з вами зв'язатися, дякували в підводці, да, що сьогодні збили дев'яносто три, я таки порахував, дев'яносто три відсотки, трошки там більше. Ще раз можемо подякувати за це нашим силам П П О. Але я давайте хочу про росіян запитати, там пропагандисти просто вистрибують із штанів, тому що вперше за час повномасштабної війни внаслідок атаки було пошкоджено будівлю Кабінету міністрів. І ми вже сьогодні бачили це відео, да, там, де включалася Юлія Свириденко, наша прем'єрка. Е, питання, а що вони цим хочуть сказати? Це по-перше, а по-друге, тепер у нас пряма відповідь може бути. Тепер Кремль і оцей от купол їхній стають е, відповідними цілями для Збройних сил України, чи ні?
Якщо я не помиляюся, у двадцять третьому році, по-моєму, там же ж падав безпілотник на купол Кремля, один з куполів Кремля.
Було діло, да.
Було діло. І було діло, що прильоти були по їхніх міністерствах вбивства, і по інших міністерствах, і по Москва-Сіті, де сконцентровано ряд їхніх адміністративних, власне, центрів. Ну, але якщо ми говоримо про приліт в Кабмін, ну, ми маємо розуміти, що це, скажімо, ситуація, яка досягла результату. Так, а скільки було пусків противника, коли вони цілили що по Кабміну, що по Верховній Раді, чи по міністерствах, ну, такої інформації я не маю, але думаю, що точно це було набагато більше.
Але знову ж тут ми бачимо, що противник не стільки технічного якогось чи результату намагався досягнути, скільки інформаційно-політичного, бо по великому рахунку Кабмін – це не військова структура, Кабмін займається гуманітарними, економічними, соціальними питаннями в плані організації, налагодження взаємодії з обласними центрами, точно прямої участі, скажімо, в бойових діях вони не приймають. Міністерство оборони, воно знаходиться в інших приміщеннях, тобто казати, що це було Міністерство оборони як логістичне міністерство, теж не, не варто. Але противник все-таки це намагає, буде обов'язково намагатися використати в своїй пропаганді як...
Уже використовує, о, як там, осине гніздо, там бла-бла-бла.
Та,
Нам варто бити по, ще раз по е, якихось урядових установах, якщо вони не мають, ну, такого значення, ну, тільки, скажімо так, політичне значення мають.
вони більше адмініструванням займаються, все-таки нам значно більше важливіше наносити удари по тих об'єктах, які, скажімо, напряму задіяні до війни. Тобто це нафтопереробні станції, Ем Пе Зе, які бюджет утворюють, а також арсенали, склади.
Угу.
Бо е, кожен боєзаряд, насправді, кожен безпілотник – це якась енна сума. І просто вкладати кошти для політичних жестів, ну, нам точно це не, не на часі, однозначно.
Не будемо витрачати гроші впусту, да? Отак.
До речі, росіяни також...
Та пусту, правильно, дуже грамотно сказано.
Да.
До речі, росіяни не витрачають гроші впусту, вони постійно працюють над удосконаленням своїх ракет, шахедів, безпілотників, так далі, так далі, для того, щоб знищувати або обходити нашу систему ребів. Ну і, зокрема, використовують також дрони-імітатори. Вчора про це говорив Юрій Ігнат, про те, що росіяни фактично п'ятдесят на п'ятдесят запускали імітатори і дрони з е, вибуховою частиною. В чому тут небезпека саме в таких дронах, чи можна їх відрізнити?
Та відрізнити їх важко в повітрі. Проблема в них в тому, що вони значно дешевші і насправді вони витягають на себе достатньо велику кількість уваги наших протиповітряних сил. Це, оце, оце є основна базова проблема, хоча, знову ж, ми знаємо, що противник зараз навіть на дрони обманки намагається поставити якусь кількість вибухової речовини для того, щоб, я так розумію, щоб якщо їм вдасться обійти системи протиповітряної оборони, щоб за рахунком там вибуху чи підриву її визначати, де були сліпі зони. Ну і окрім того, вони, на жаль, не відмовляють собі у їхньому якомусь такому дикому абсолютно нелюдському бажанні завдати удару по наших цивільному населенню, бо ці дрони як такого призначення, скажімо, цільового і для нанесення ударів вони не розглядаються. Це просто абсолютно не керовані такі собі удари, де воно попаде, там і піде зробить.
Угу.
Ну, зокрема, це для того, щоб подивитися, де працює наша система протиповітряної оборони, але ми вже маємо відповіді. Вчора також говорили про те, що знаємо, як боротися, але всіх секретів не розкриваємо. Іване, дуже дякуємо вам за інформацію. Спасибі, що доєднались. З нами був на зв'язку голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко.